А чи знали ви, що Леся Українка народилася тисяча вісімсот сімдесят першого року? У неї мама була Олена Пчелка, і в неї ще було чотири сес-, чотири сестри і братів рідних. І вона народилася в Новограді у Волинському нині, це була Житомирська область. Е, вона, справжнє ім'я Лесі Українки – це Лариса Петрівна Косач. У п'ять років вона попросила, щоб її називали Леся Українка. І з тих пір Леся Українку зараз називають всі українці, всі європейці. Всі такі називають, і мало хто знає, що справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Леся Українка часто залазила на дерево у них в саду і там писала вірші римовані або якісь розповіді про себе, поки нікого не було. У Лесі Українки була мама Олена Пчілка. Якось вона захворіла на запалення легенів, і вона лежала в ліжку весь час, бо вона не могла ходити. Там і вона більшість своїх віршів написала. І якось вона поїхала в Одесу для того, щоб вилікуватися, щоб її там вилікували за її хвороби. І там було дуже гарно, їй там дуже подобалось, вона хотіла туди приїхати жити. Але, на жаль, Леся Українка не дуже багато років прожила, і вона якось померла. Так. А якби не ця б хвороба, то б вона б вже могла б бути і композиторкою, тому що вона ще хотіла пісні писати, і могла б бути дуже відомою. Ось така от інформація. До речі, це все з школи я дізналася, тому що в мене є такий зошит. Тож, не думайте, що я супер, що я там це все вигадую, це зовсім правда.